Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Давненько не показував вам нашого Соліса. Це у нас комплектація 26 плюс S. По трактору що? 24 кінських сили, 3 циліндри, двигун у трактора Mitsubishi, колія, до речі, у трактора метрова. Зверніть на це увагу. По робочому місці оператора вона компактна, воно, ну, але все під рукою повністю. Ось така панель приладів по трактору. І, до речі, трактор з дугою у нас іде. І по навіски. Навіска, до речі, класна і піднімає доволі непогано все. Ось така коробка і мост. І по вартості. По вартості, до речі, Соліси піднялися, тому у нас є можливість на цей трактор поки що заморозити вартість. 8300. Приїздіть, Героїв Крут 15, місто Суми, тестуйте і купуйте. Всім гарного дня і мирного неба.